Заклади загальної середньої освіти Шостки працюють у змішаному форматі. Учнівський процес полегшився у зв'язку з відсутністю відключень електрики. Про це повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Кількість учнів, які підключаються до онлайн навчання, збільшилась. Також залишається стабільною кількість учнів, які працюють в офлайн форматі. Максимальна кількість, які одночасно перебувають в закладах освіти, на сьогодні 50, це пов'язано з ситуацією на захворювання ГРВІ.
Міський голова Микола Нога своєю чергою зауважив, що кількість учнів, які безпосередньо перебуватимуть у школах на уроках, вже можна збільшувати.
Ну, я думаю, що на цій неділі можна збільшувати кількість трошки. Порадьтесь з керівниками, якщо вони не будуть заперечувати, то прийміть спільне рішення.
Добре.
Крім того, у закладах освіти додатково облаштують 12 пунктів незламності.
Сьогодні будуть завезені печі, буржуйки, труби і за 2 дні пункти незламності ще 12 штук будуть функціонувати в приміщеннях закладів освіти Шосткинської громади.
Після ракетного обстрілу у школі номер 4 вже забиті плівкою вибиті вибуховою хвилею вікна. Треба зазначити, що там постраждала майже половина всіх вікон – це 156 шибок.
Всі вікна закриті плівкою або засклені.
Усі пошкодження зафіксовані та подані до департаменту освіти.
Щоб ми розуміли, що відновлення всіх об'єктів, перш за все, проводиться за державний рахунок. Для цього проводиться реєстрація на державному сайті, і держава допомагає матеріалами, а ми з місцевого бюджету потім ці матеріали вкладаємо, чи прибиваємо, чи ремонтуємо.
Треба зазначити, активні випускники четвертої школи наразі проводять благодійний збір коштів на відновлення вікон у школі. Але міський голова зауважив, що ці кошти варто спрямувати на інші потреби закладу, адже про вікна подбає держава. Для цього створений фонд відновлення зруйнованого майна та інфраструктури.
Тому, якщо там батьки у вас, я знаю, і вчителі проявляють ініціативу, то треба їх направляти на укріплення матеріальної бази цього навчального закладу. А контур, вікна, двері і таке інше, це все буде відремонтовано за рахунок або державного, або місцевого бюджету. А ось купити якісь електронні прилади, купити що-то нове для школи, у нас немає сьогодні такої можливості, тому що казна не пропускає цілі напрямки оплати. Тому те, що не пропускає казна, можна з батьками і допомагати навчальному закладу.
Треба зазначити, що у Шостці працюють над інвентаризацією бомбосховищ. Вже зроблено нову мапу, проводитимуть ремонт.
Ми на цій неділі будемо займатися ремонтними роботами в цих об'єктів. Це не годиться, що в якомусь об'єкті вода, в якомусь об'єкті двері закриті і таке інше.